Ми розуміємо, що досі не ухвалили історично важливий законопроект, який дозволив би упорядкувати, так би мовити, діяльність представництва російської церкви в Україні, ну і загалом зняти цю величезну проблему, так? Але ключова задача, щоб законопроект був продуманий і вивірений. Отже, пані Ірино, хотіли вас розпитати, які у вас настрої щодо рішень сесійної зали?
Так, насправді комітетом рекомендовано два ключові законопроекти, які б у цьому питанні, принаймні на етапі ще 22-го року, могли би поставити крапку, і ми б уникнули гострих ситуацій, зокрема з лаврами, які ми маємо наразі. Йдеться про два законопроекти. Один законопроект, де першим автором є пан Микола Княжицький, зокрема про церкву, яка афілійована із країною-агресором, і, власне, про заборону. А другий законопроект, першим автором є я, зокрема, про спрощений перехід релігійних громад. Власне, ці законопроекти комітетом було розглянуто і ухвалено ще минулого року, 22-го, і ми на базі нашого комітету профільного з гуманітарної та інформаційної політики провели комітетські слухання спільно із центральними органами виконавчої влади, місцевими органами виконавчої влади, експертами, де, власне, ухвалили цілу низку важливих пропозицій, які стосувалися не лише законодавчої роботи, а які стосувалися усіх рівнів, що треба робити. По суті, це такий, знаєте, був план на рік. На жаль, станом на зараз ми бачимо, що з того плану, виконано на відсотків 50. Тому ми будемо наполягати, щоб на найближчому засіданні Погоджувальної ради ці законопроекти були включені в порядок денний, і принаймні ми розуміємо, що їхнє ухвалення навіть в 2023 році матиме позитивне значення.